Збройні сили України перерізали логістичний маршрут росіян на підступах до Покровська. Українські бійці зруйнували дорогу, що сполучає Селідове та Покровськ. І росіяни внаслідок цього втратили можливість використовувати цю трасу для просочування у місто на легкій техніці. Загалом же, нещодавно російські війська використовували цю трасу для того, аби здійснити масований штурм Покровська на легкій техніці і, як визнають військові, він мав частковий успіх. Також окупанти використали раніше несприятливі погодні умови, зокрема густий туман, і проникли у сам Покровськ буквально на там колонах автомобільної техніки, і не тільки. Зараз, за повідомленнями військових, у місті перебуває понад триста окупантів. Але, як повідомляє головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський, українські захисники продовжують обороняти Покровськ. Наразі про контроль російських військ над містом або оперативне оточення Сил оборони України не йдеться. Втім, відомий волонтер Сергій Стерненко, який, зокрема, відомий своєю тісною співпрацею і комунікацією із військовими, все ж повідомляє, що частина нашого угрупування відрізана в районі Покровська, а також частина і, зокрема, певна кількість наших військових, на превеликий жаль, потрапили в полон до росіян, за даними Стерненка, хоча точну кількість українських полонених військових він не називає. Щодо логістики, то, за його словами, за його інформацією, справді стало трохи легше, але попри це ситуація залишається дуже і дуже тяжкою в Покровську і навколо нього. Наступна критична точка на карті – це Гуляйполе, місто на південному нашому фронті, вкрай важливе місто і такий опорний а, пункт чи вузол нашої оборони на південному фронті. А, так от зараз військові побоюються фактично вже напівоточення, а потім і оточення Гуляйполя. Ну і в цілому також там деякі військові, з якими мені вдалося поспілкуватись, говорять про те, що у випадку, коли росіяни зможуть досягнути своїх цілей у Покровську, то саме Гуляйполе може стати наступним головним е, ударом, напрямком, точніше, російського удару. Ситуація на Запорізькому напрямку стрімко загострюється. Росіяни продовжують просуватися біля населеного пункту Зелений Гай і вже окупували селище Яблукове. Це невелике село на півночі Гуляйполя, але воно має стратегічне значення. Ну і фактично його окупація відкриває шлях для подальшого можливого оточення Гуляйполя. Про просування поблизу Зеленого Гаю та окупації Яблукового йдеться і в повідомленнях Діпстейт. Аналітики мілітарі-порталу оприлюднили карту, зокрема, ви її також зараз можете бачити, де зафіксовано просування ворога до нових районів. Також з карт Діпстейт випливає, що росіяни зараз не тільки в Степногірську, це ще один населений пункт неподалік Гуляйполя, а вони також, мається на увазі окупанти, також просунулися ще й вздовж берега Каховського водосховища, яке обміліло, рухаючись північною стороною і вже майже в самому Приморському. Приморське – це також невеликий населений пункт, але від нього до Запоріжжя вже трохи більше, ніж п'ятнадцять кілометрів по прямій. Хоча прямої дороги немає. Загалом ви можете бачити особливості ландшафту місцевого, зокрема водойми і таке інше. Але якщо ворог зайде до Приморська, то тоді зможе достатньо легко діставати артилерією по Запоріжжю. І це, звісно, дуже суттєво ускладнить ситуацію в самому обласному центрі і погіршить становище для жителів Запоріжжя, безперечно, і безпекову ситуацію там. Ну і фактично зараз формується виступ на півночі від Гуляйполя, як вказують військові, і, зокрема, це ми бачили і по карті Діпстейт. На півдні ворогу вже вдалося окупувати важливі для себе населені пункти. Ймовірно, російські військові далі будуть намагатися, як вже я частково згадувала, оточити Гуляйполе, а від Гуляйполя до Запоріжжя, зазначу, сімдесят п'ять кілометрів. Ось така м, ситуація там. Ну і я би ще також додала, що росіяни перекидають на запорізький напрямок зараз достатньо багато техніки. Також це випливає із повідомлень наших військових. І колони, які росіяни направляють на запорізький напрямок, зараз налічують від тридцяти до тридцяти п'яти одиниць техніки в кожній. Ось така непроста ситуація, тому дійсно є підстави вважати, що незабаром Гуляйполе, саме напрямок Гуляйполя, може стати найкритичнішим, найінтенсивнішим або точно одним із таких на нашій карті бойових дій. Ну і так само дуже й дуже непроста ситуація склалася у Новопавлівці. Це велике село, можна сказати, на нашому Донецькому фронті. Воно розташоване приблизно е, між якраз Гуляйполем і Покровськом.
Так от, туди напередодні росіяни, знову ж таки, користуючись нельотною погодою, тобто гусни, густим туманом та також прорідженими позиціями нашої піхоти, змогли ось буквально колоною техніки увірватися в Новопавлівку. Частину техніки, як повідомляють військові, вже знищили, частину пошкодили, але самі росіяни все ще перебувають у Новопавлівці. І мова йде про те, що це там далеко не двоє-троє, так би мовити, окупантів. Також, зокрема, Сергій Стерненко, якого я вже сьогодні згадувала, він вказує на свою інформацію від військових, і ті розповідають про те, що навіть операторам Б П Л А доводилося вступати безпосередньо в стрілецькі бої із тими росіянами, які змогли знову ж таки на техніці проникнути в Новопавлівку через густий туман, через те, що наші дрони не, і відповідно наша повітряна розвідка не може бачити та вражати ці російські цілі. Зрозуміло, є й інші методи, як я вже сказала, там частково ці колони техніки розбиті, але так чи інакше самі росіяни в населеному пункті, в Новопавлівці, і вже зуміли у той чи інший спосіб там, ну не те щоб закріпитися, але принаймні поки вони там залишаються, і це так само дуже і дуже неприємне і тривожне для нас повідомлення, тому що Новопавлівка є стратегічно важливим населеним пунктом, пунктом, перепрошую, у разі взяття Новопавлівки для російських військ відкриється шлях далі на північ у напрямку Межової і з наступним заходом уже до тилу всього нашого угрупування, яке діє по лінії Покровськ-Добропілля. Тому до цієї ситуації також прикуто, я маю на увазі до ситуації на Новопавлівському напрямку, також прикуто дуже-дуже багато уваг. Ну і ми бачимо, що, на превеликий жаль, усі ці е, негативні тенденції, вони вимальовуються в одну дуже песимістичну картину станом на зараз і якраз дають підстави тим чи іншим аналітикам, експертам і подекуди навіть військовим та, наприклад, волонтерам стверджувати про те, що Україна рухається до стратегічної поразки, якщо нічого не буде змінено і якщо ці тенденції будуть ем, лише продовжуватись, е, то відповідно, як, наприклад, каже той самий Сергій Стерненко, питання часу, коли російські танки увійдуть е, в Дніпро чи Запоріжжя. Приблизно із е, такою інформацією ми можемо ознайомитися також у матеріалі The Sunday Times британського видання. Ну і так само згадували уже німецького військового аналітика Юліана Рьопке, який систематично дописує для видання Більд, і він так само стверджує про, так би мовити, стратегічну поразку як достатньо вірогідний сценарій для української армії у випадку, якщо нічого не зміниться. На сам кінець я би ще хотіла коротко додати по ситуації на Харківщині. Там так само достатньо довгий період часу, впродовж тижнів, Куп'янськ залишався і певною мірою залишається, але ситуація вже трохи покращується таким важливим і критичним місцем на карті. Станом на зараз, уже за інформацією від військових, з якими я спілкуюся, то трохи більше ніж сто росіян, сто, понад сто окупантів перебувають у самому Куп'янську. Саме місто зараз уже перетворилося на фактично сіру зону, і як от розповідають мої співрозмовники, то, наприклад, в одному будинку, в одній багатоповерхівці можуть одночасно знаходитися і російські, і українські війська. Ось така непроста ситуація в Куп'янську, але попри те, от за даними, знову ж таки, військових, вона достатньо контрольована і, наприклад, росіянам в Куп'янську з логістикою набагато важче, ніж українцям. Відповідно, і кількість росіян набагато менша, аніж кількість українських військових в самому місті. Ми маємо розуміти про те, що вся логістика російська здійснюється фактично через Оскіл, а також... Але й не тільки, але я маю на увазі, що здійснюється вона виключно дронами. І це достатньо складно для росіян утримувати там своїх військових, нехай навіть там в кількості сто окупантів чи трохи більше, бо їх безперервно потрібно підсилювати, я не кажу вже про Б К, а зокрема навіть там <laughs> водою та харчами. І вся ця логістика, повторюсь, здійснюється виключно через дрони, а в російської армії, на відміну від української армії, немає можливостей здійснювати логістику важкими бомберами. І от, як розповідають військові, максимум, що росіяни можуть підняти, так би мовити, один дрон, одним дроном за один раз, це там ну, до восьми кілограмів, і то це вже скоріше такі винятки із правил. Загалом росіяни користуються а, в тому числі і там звичайними еф пі ві-дронами, коли мають можливість піднімати буквально там по одному-двох кілограмах м, певного там багажу, так, певної провізії за раз. Тому е, і в Куп'янську достатньо контрольована ситуація. Знову ж таки, військові, з якими я спілкувалася, повторюють, що впродовж останніх там двох-трьох тижнів вдалося стабілізувати е, ситуацію там, але попри те ми маємо розуміти, що росіяни продовжують накопичуватися, і якщо нічого не буде змінюватись, то знову ж таки це питання часу, коли їх там накопичиться достатня кількість для того, аби пізніше уже безпосередньо вести бої у самому Куп'янську. Станом на зараз, поки вони здебільшого там а, ховаються і а, а, там коригують вогонь російської, наприклад, артилерії по самому Куп'янську, передають інформацію, яку можуть збирати там про позиції українських військових і таке інше. Це по самому Куп'янську. Ну і е, також е, я додам ще висловлювання, зокрема, речника Сил оборони Віктора Трегубова, який нагадав, що російський диктатор Путін заявляв, що на Куп'янському напрямку нібито всі в оточенні, і більше того, там ставились певні дедлайни щодо е, окупації самого Куп'янська. Ну, але станом на зараз ми бачимо, що все одно, як би не було складно нашим військовим, е, росіяни витрачають дуже багато часу і дуже багато ресурсу для того, аби досягати своїх цілей. І то, знову ж таки, на прикладі Куп'янська, як ми бачимо, далеко не завжди. Послухаємо детальніше.
Цього як тоді не було, так і зараз немає. Що більше, йде тенденція до того, що росіяни втрачають, поступово втрачають контроль над містом, над тими районами, де вони були. Це північні райони, куди вони зайшли і намагалися закріпитися. Але їх там поменшало внаслідок ефективних контрдій. Поки не перемогою назвати не можна. Поки що це робочий процес.
Ну і також, за словами Трегуба, от, власне, він повторює м, ці дані військових, які я вже озвучувала стосовно логістики, що вона, якби, якби там не було складна для обох сторін, але е, місто не має ефективної логістики із російського боку, е, знову ж таки, через ті причини, які я вже е, озвучувала. Ну і це означає, що ті підрозділи, які безпосередньо знаходяться в місті, російські підрозділи потерпають від неможливості нормально отримувати ані поповнення боєприпасів, а інколи навіть, знову ж таки, харчів та води. В українців логістика краще налагоджена, і росіян в цілому менше в Куп'янську, тому ситуація для них значно складніша. Але попри те, ми так само маємо розуміти, що наша логістика теж складна через російські дрони, які буквально заполонили небо, двадцять чотири на сім мають можливості контролювати всі під'їзди до міста, як я там раніше повідомляла, що дійсно наші військові тепер змушені от буквально пішки ходити на позиції через те, що там техніці чи навіть звичайним автівкам транспорту дуже важко заїжджати, бо вони буквально одразу стають мішенями і цілями для російських дронів. Тому, знову ж таки, підсумовуючи загалом ситуацію по таких, ну, поки я там звернула увагу на чотири, мабуть, найважливіші напрямки на полі бою, але очевидно, що їх більше, просто тут в даному випадку вони найбільш критичні і найбільш важливі, так би мовити, зі стратегічної там, чи оперативної точки зору, коректніше буде сказати. В підсумку ми бачимо, що все це небезпечна тенденція, яка погіршується. Ну і причин тут, звісно, є кілька, як завжди, як завжди, це комплекс факторів. Ну, по-перше, очевидно, що <laughs> найбільша причина – це росіяни, які не зупиняються, які продовжують війну проти України і лише посилюють свій тиск на окремих напрямках. Але так само і е, На нашому боці маємо говорити про ті проблеми, які існують, говорити для того, аби вони виправлялися. І коли ми кажемо про те, що росіянам вдається, знову ж таки, користуватись там нельотною погодою і таким іншим для того, аби продавлювати наші позиції, то зараз ми бачимо, що таке трапляється дедалі, дедалі частіше, і знову ж таки це тривожна тенденція. Наприклад, ще там буквально рік назад ми не бачили таких частих випадків, як це було, коли росіяни прорвалися от буквально кілька місяців тому на Добропільському напрямку на десять-дванадцять кілометрів, а, буквально от днями в саму Новопавлівку. Тому, звісно, це Це проблеми. І е, якщо ми говоримо про, е, власне, е, слабкість, так би мовити, з українського боку, то це, очевидно, проріджені позиції піхоти, і про це говорять уже багато часу, що саме так росіянам вдається, знову ж таки, невеликою кількістю, але інфільтровуватись через наші позиції, проникати через наші порядки, знову ж таки, через те, що у нас велика нестача особового складу, і про це військові зараз говорять повально. Якщо звернутися до слів, наприклад, Володимира Зеленського, він буквально недавно говорив про мобілізацію і такі мобілізаційні показники у кількості тридцять тисяч мобілізованих на місяць. Але разом з тим, якщо подивитися, наприклад, статистику по С З Ч, тобто самовільному залишенню військових частин, то за жовтень маємо дані в двадцять одну тисячу. Тому, знову ж таки, під уже соусом, так би мовити, даних про С З Ч, навіть оця кількість в тридцять тисяч мобілізованих на місяць, вона виглядає уже зовсім і зовсім по-іншому.